Всім привіт! За акційною пропозицією і непоганою знижкою прикупила я згущене молоко. Великі пачки, чотириста сорок грамів. І таких пачечок купила три штучки. Зараз докладніше розкажу про класну акцію, яка стартувала з одинадцятого березня по двадцяте квітня. Якщо ви купите будь-який товар в Аврорі на суму від двохсот п'ятдесяти гривень будь-якою карткою Приватбанку, ви гарантовано отримаєте п'ять відсотків знижки на загальну суму покупки. Як це працює? Заходите в свій додаток Приват двадцять чотири, натискуєте на кружечок з долонькою «Привіт», тоді натискуєте «Далі», погоджуєтесь з персональними акціями та обираєте іконку з акційною пропозицією від Аврори. І тоді активуєте цю пропозицію. І, до речі, знижку можна отримати не лише в звичайних магазинах, а й на сайті Аврора точка ю а. При натисненні на це посилання ви відразу попадаєте на сайт Аврора точка ю а, де ви можете обрати будь-яку потрібну вам річ. На подарунок придбала ось такий набір маркерів на водній основі. двадцять чотири кольори, яскраві кольори, вони двосторонні. Ось такий кейс, дуже ж буде зручно. Яскраві кольори, насичені кольори. Стержень тоненький, як кисточка, і як у маркерах. І за дуже вигідною ціною прикупила іграшку. Ось такий дитячий візочок. Це для моєї найменшої донечки гратись, збирати продукти. Влітку буде яблучка збирати. Ось такий гарний візочок.